Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько. Ще є декілька теплих днів, відмінили, дякувати Богу, тривогу, відбій. Ось, і зараз записую вам чергові відповіді на ваші запитання. Отож, є таке питання, як повернути себе в центр свого життя? Ну, насамперед, це свідчить про те, що ви не до кінця любите себе, не до кінця приймаєте себе і ставите інтереси інших, навіть і близьких людей, ставите на перше місце. І тому я би тут радила ем, однозначно те, щоб ви більше приділяли собі увагу. Тобто, щоб ви все-таки прислухалися до себе, щоб ви прислухалися до своїх емоцій, до своїх відчуттів, до своїх почуттів і до того, що ви хочете. І потрошки-потрошки звикали, що ви маєте в першу чергу чути себе. Чи ви відчуваєте комфорт, чи ви не відчуваєте комфорт з приводу того, що ви робите. Тому що коли ви заганяєте себе, коли ви постійно от там догоджаєте комусь, стараєтеся всім сподобатися, всім в першу чергу догодити і так далі. Ось тоді виходить, що ви нехтуєте своїми бажаннями і, відповідно, у вас починаються проблеми. У вас починаються проблеми на рівні вашому тілесному. Тобто почнете хворіти, почнете злитися, з'являться елементи агресії. Ну, кожного це по-різному проявляється. Ось, але тим не менше, ви, у вас буде злість, буде апатія, е, може бути злість, може бути навпаки апатія і так далі. Тобто можуть бути отакі от нюанси. Тому по чуть-чуть, по чуть-чуть прислуховуйтеся до себе, запитуйте себе, а чи важливо це є для, для мене в даний момент, чи хочу я це робити. Не хочу я це робити, як я кажу, здерла ноги догори, пупцем лягла і відпочиваю, тому що мені зараз це комфортніше і мені це більше додає життєвої енергії і бажання от, власне, поводитися так, як я в даний момент хочу. Ну, десь так. Тому, ще раз наголошую, постарайтеся чути себе. І це свідчить, це є ознакою того, що людина не до кінця себе любить, не до кінця себе приймає і хоче схвалення від інших людей. Це треба відпрацьовувати.